Пропонується до продажу просторий будинок у селі Устя, розташованому в мальовничому регіоні України. Це чудова можливість для тих, хто шукає затишне житло в спокійному сільському середовищі з доступом до необхідної інфраструктури. Детальніше ознайомитися з інформацією можна за посиланням на телеграм-канал. Будинок має просторе планування, що включає кілька кімнат, кухню та підсобні приміщення. Будинок частково мебльований, має камін, санвузол на вулиці. Будинок має просторе планування, що включає кілька кімнат, кухню та підсобні приміщення. Загальна площа становить 125 квадратних метрів, що забезпечує достатньо простору для комфортного проживання сім'ї. Будівля побудована з якісних матеріалів і знаходиться в доброму стані, готова до заселення. До будинку прилягає земельна ділянка, яка може бути використана для садівництва, городництва або облаштування зони відпочинку. На території також розташовані господарські споруди, які можуть служити для зберігання інвентарю або утримання домашніх тварин. Село Устя характеризується спокійною атмосферою та мальовничими краєвидами. Незважаючи на сільське розташування, тут є доступ до необхідної інфраструктури. Місцеві крамниці забезпечують основні потреби мешканців. У селі є школа та дитячий садок, функціонує фельдшерсько-акушерський пункт. Наявність громадського транспорту забезпечує сполучення з найближчими містами та селищами. Перевагами придбання цього будинку є простора площа, готовність до заселення, земельна ділянка, також спокійне середовище. Це ідеальне місце для тих, хто шукає відпочинок від міської метушні. Ціна всього 8,5 тисяч доларів. Для перегляду деталей не забувайте переходити за посиланням до телеграм-каналу.
Вашій увазі будинок у Ворохті біля верхів'я річки Прут на лісистих схилах Карпат. Будинок утеплений на два входи. Є 5 кімнат. Один вхід на дві кімнати, другий вхід на три кімнати, дві на другому поверсі. Дві кухні, веранда, газові конвектори, лежанка піч. Також є можливість опалювати дровами чи газом. Проведена електрика.
Колодязь є на території, але вода рік як зникла у всіх, тому потрібно зробити скважину. Два туалети на вулиці, вода і каналізація не проведені. Будинок можна використовувати як для постійного проживання, так і як дачу. Під будинком підвал з блоків 9 метрів. Поруч три магазини, всього 5-7 хвилин ходьби. Сусіди живуть увесь рік. Сад плодоносить, великий горіх, дві груші, три яблуні, слива, персик, вишня та виноград. Є каркас теплиці. Сміття вивозять централізовано. Територія 6 соток, ще є город на 2 сотки самозайму. Декілька років не оброблявся, засіяний травою. Будинок у жилому стані, з кирпичу, утеплений пінопластом і шубою. На ділянці літня кухня та три контейнери, залізний забор. Тихі, спокійні сусіди. До лісу всього 5 хвилин пішки, та є два озера, до яких пішки півгодини. В будинку деякий час ніхто не проживав, тому потрібно докласти рук та зробити ремонт. З усіма питаннями можна звертатися за посиланням у Телеграм. Обов'язково підписуйтесь. Продається окремий будинок у Чернівецькій області, в селі Біла Криниця. Будинок побудований з ракушняка, обкладений цеглою і обшитий сайдингом, що забезпечує високі термоізоляційні властивості. Взимку в будинку дуже тепло, а влітку він залишається комфортно прохолодним. Усі необхідні комунікації уже під'єднано. Електрика, газ, водопостачання, що дає змогу одразу переїхати і жити без додаткових витрат. Санвузол розташований всередині будинку. Усі вікна замінено на металопластикові. Загальна площа будинку становить 81 квадратний метр. У ньому розташовані 4 великі затишні кімнати, що добре підійде для великої родини. До будинку проведено кабельне телебачення та Wi-Fi. Доглянуте велике подвір'я з господарськими будівлями, що надає безліч можливостей для зберігання та ведення господарської діяльності.
Також на ділянці є погріб для зберігання продуктів та вигрібна яма. Ділянка площею 7 соток, яка дає змогу насолоджуватися простором і зеленню, що ідеально підійде для сім'ї з дітьми або любителів садівництва. Будинок має зручне розташування, перебуваючи осторонь від основної проїжджої частини. До сусідньої вулиці всього 2 хвилини пішки, що дозволяє легко дістатися до громадського транспорту та інших інфраструктурних об'єктів. У селі також є магазини, кіоски, школа та місце для відпочинку. Тому обов'язково переходьте за посиланням до телеграм-каналу та не забувайте підписуватись на канал, щоб бачити усі нові пропозиції. Вашій увазі будинок у Вінницькій області, у селі Адамівка Жмеринського району. Продається чудовий будиночок, побудований в 70-х роках, який має чудовий вигляд, пофарбований зверху та з шиферним дахом. Будинок з досить великою площею в 111 квадратних метрів та територією у 6 соток. Будинок огороджено новим металопрофільним парканом. Має погріб, власну криницю, вода з якої проведена насосом до будинку, гараж та багато клумб з деревами, які дають прекрасний затінок та місце для відпочинку. Є зона барбекю. Будинок має дві кімнати, вітальню та кухню. Наразі санвузол на дворі, але є місце для облаштування його в будинку. Є косметичний ремонт, всі меблі залишаються. В будинку проведено газ та світло. Є додаткові балони з газом. Земля приватизована. Є можливість викупити земельну ділянку під город. У селі працює два магазини, школа та навіть гурток з танцями. Прекрасне сполучення з ближніми селами та містами. Для огляду будинку та ваших прохань обов'язково чекаємо у нашому телеграмі та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити нові оголошення.
Продається двоподвір'я з двома будинками на 10 сотках у Рівненській області. Пропонується чудовий варіант для двох сімей або інвестицій. Два окремі будинки на просторій ділянці у комфортному та розвиненому селі Андрусієві. Загальна площа 102 квадратних метри, розділена між двома окремими будівлями. Будинки автономні, кожен має своє газове та твердопаливне опалення і власну свердловину. Перший будинок 56 квадратних метрів, світла простора кухня-вітальня, дві окремі спальні та великий санвузол. Другий будинок 46 квадратних метрів. Велика кухня-вітальня, окрема спальня та санвузол. Будинки мають шиферний дах, надійний та доглянутий. Фасад утеплений, що забезпечує комфортний мікроклімат у будь-яку пору року. Вікна металопластикові, добре зберігають тепло. Стіни пофарбовані у світлі тони, що додає простору. Санвузли повністю облицьовані плиткою, сучасний та охайний вигляд. Підлога на кухні з ламінату, у спальнях та вітальнях з натурального дерева. Будинок продається без меблів, що дозволяє облаштувати інтер'єр за власним смаком. Облагороджене подвір'я, доглянуті клумби та фруктовий сад з фруктовими деревами. Нові ворота та окремий заїзд для авто. Гараж, який стане зручним місцем для зберігання авто чи господарського інвентарю. Тиха вулиця, приємні сусіди та затишна атмосфера. Розвинена інфраструктура в межах пішої доступності, зупинка громадського транспорту, дитячий садок, продуктові магазини та сільська рада. Цей чудовий будинок стане ідеальним варіантом для великої родини, яка хоче жити поруч, але в окремих будинках. Тож не зволікайте, обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатися на канал.